Отже, друзі, назва диктанту «Треба жити».
Лунає з радіо, але коли темп такий, що навіть досвідчені учасники не встигають жити за ним, стає гаряче. До радіодиктанту, який розділив Україну на тих, хто встиг, а хто ні, долучився педколектив Чернігівської двадцять п'ятої школи.
Це перший раз, мені дуже сподобалося, але трошки швидко надиктовувала пані Наталія Сумська.
У всіх були однакові емоції, коли Наталія Сумська на початку трішечки неправильно диктувала, всі ж вчителі, всі знають, як треба диктувати, чому не зачитала весь текст спочатку, чому не, чому не зачитала спочатку речення, потім не читає його частинами. Але ми всі дорослі люди, ми розуміємо, що вона дійсно хвилювалася.
Окрім швидкої інтонації, слухачі та слухачки помітили, дикторка переплутала речення. Наталя Сумська з'єднала кінець одного з початком наступного, і логіка тексту змістилася.
Кого любимо.
Вона хвилюється.
Та попри деякі труднощі, вчителі все одно раді зібратися разом. Наприклад, Ніна Миколаївна Новенька перейшла до двадцять п'ятої школи з Вознесенської гімназії, а диктанти любить писати з дитинства.
Дикторку Наталію Сумську я дуже добре знаю, бачила з нею багато фільмів, взагалі її дуже поважаю, але вона, мабуть, дуже хвилювалася і через те, ну, не було дуже нам комфортно писати цей диктант, особливо на початку. А потім вона вже, видно, собою опанувала і стала навіть там повторювати, трішечки чекати.
Радіодиктант за участі педколективу був на межі зриву, адже через російські обстріли у Чернігові досі діють графіки відключень світла. І на момент початку радіодиктанту черга відключень припала на двадцять п'яту школу. Але бажання єдності з українцями у диктанті було більшим.
Дуже вразило, що зранку вимкнули світло, але ми не зламні, ми зробили все. У нас є команда чоловіків в школі, ми зібралися, хто акумулятор, хто екофло. Якимось чином у нас все відбулося. Я пишу диктант всеукраїнський вже третій раз. Ви знаєте, є з чим порівняти, уже є певний досвід, три роки, це вже якби. То минулого року, чесно сказати, мені сподобалося більше. Але цього року було неймовірне слово, воно мене вразило пітятко. Це щось таке цікаве. Я навіть загуглив, але не повністю прочитав. Ну, типу, можна вже використовувати в своїй практиці е, педагогічній. Ну, це зменшувально пестливе слово, яке відображає котик, пташечка, пітятко, таке маленьке. Це саме ті діти, з якими ми працюємо, особливо першокласники.
Матвій ще не першокласник, але вже намагався писати свій перший радіодиктант. П'ятирічному пітятку дали роздрукований листочок, на якому він старанно виписував палички. Саме їх вчаться писати майбутні першокласники.
День української мови.
Угу. Пане Матвію, то ми бачимо, що у вас тут роздрукований такий радіодиктант національної єдності. Е, Ви е, намагалися писати його, так?
Угу.
Угу. І чи вдалося вам, як ви думаєте?
Дорожче.
Вдалося. Я вас зрозуміла, дякую дуже.
Цьогорічний диктант знову про те, що болить і тримає. Його авторкою стала Євгенія Кузнєцова, українська письменниця та перекладачка.
Якщо подивитися так за всі часи цього радіодиктанту, то теми змінюються, стають актуальними відповідно до нашого життя, до наших потреб, до того, що актуально наразі нашій Україні.
Мені текст дався зовсім нескладно. Слів таких складних, ну, для мене я там не побачила. Насправді відчуття під час написання тексту були якісь таке тепло, знаєте, в душі, що цей текст і написання взагалі цього диктанту, воно об'єднує колектив і, мабуть, всю нашу країну він також об'єднує.
Отже, якщо ви також взяли участь у радіодиктанті дві тисячі двадцять п'ять шляхом його написання, а не виготовлення мемів та участі у інтернет-дискусіях, скан або фото тексту надсилайте до одинадцятої нуль нуль двадцять восьмого жовтня на електронну адресу або ж текст радіодиктанту паперовим листом. Подробиці ви бачите на екрані. Важливо, щоб на штемпелі була дата не пізніше двадцять восьмого жовтня. двадцять дев'ятого жовтня Суспільне опублікує текст радіодиктанту, після чого листи не прийматимуть.